Нові поставки, друзі. У нас сьогодні нові поставки. Заїхали 4 автомобілі. Почнемо. Volvo V60. Рестайлінг D4 двигун. Новий двигун на 188 сил. І автомат 8-ступеневий гідротрансформатор. Красивий такий сірий асфальтний колір. У нас він популярний. Ось так виглядає ця машинка. Біксенон є. Автомобіль привезли із Франції. З хорошою історією по обслуговуванню. З дійсним техоглядом французьким і малим пробігом. Зверніть увагу, 11 місяць, 24 рік, проходження ТО ТЮФ. Пробіг був зафіксований 243 тисячі. Він дійсний на 2 роки. Власником був Пастрімо Людовік. Що можу сказати в двох словах про цей автомобіль? Нові тормозні диски по периметру, нова резина літня. Хороша комплектація. Шкіряний тут салон у нас. З електрорегулювання крісла, з пам'яттю. Дуже-дуже акуратний салон. І пробіг у нас тут на сьогоднішній день скільки? 249 тисяч. Є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ну, багато всяких штучок тут є. Ось такий салончик шкіряний. Тільки привезли. 14 рік. Ціна такого автомобіля буде коштувати близько 15 тисяч доларів. Класна тачка. Прямо от сідаєш і нічого робити не потрібно. Масла фільтра поміняв і вперед. Йдемо далі. Рено Меган. Легенда, класика. І всі ганяються за чим? Всі ж ганяються за ось цим надписом, друзі. Оцей надпис, це магія. Це ахалай-махалай, босе. І диски босе. От привезли такий. Рестайлінг.
2016 рік. 1,5 дизельний двигун, дизель, механіка. Це вже Євро 6. До речі, ця Volvo теж Євро 6. Цей автомобіль ми привезли із Бельгії і теж є дійсний техогляд TÜV. 24 рік було зафіксовано. Де ж там той пробіг? 202 тисячі, друзі. Тут дуже малий пробіг цієї машинки. На сьогоднішній день тут пробіг, зараз дивимось, 225 тисяч. Ось так виглядає цей салончик. Комбінований. Ось вам акустика Bose. Це не комплектація Bose. Вже всі знають, це акустика Bose. Хороша музика. Такий руль шкіряний перфорований. Монітор більший. Є тонування, парктроніки. Знаю точно, що жодна деталь не фарбована у цього автомобіля. Класний, класний стан. Ціна. Всі хотять Renault Megane третього покоління фейсліфт за 9 тисяч, 8 тисяч. Ні, друзі, шари не буде. 16 рік, малий пробіг із Бельгії, з красивої країни. Десь буде 11 700, десь так. Ще порахую. Йдемо далі. Два Volvo V50, конкурент Renault Megane. Перший, 2010 рік. R-Design. Класна комплектація, бачите, біксенон, омивачі фар, противотуманки. Цей автомобіль у нас з Німеччини. Сервіска є. З обвісами, спойлером. АВД то хтось причепився. Це звичайний тут 1,6 двигун дизельний. Красиві диски. Красивий колір сірий. До речі, всі. Три автомобілі ці сірого кольору.
Пробіг у нас тут який? Зараз подивимось хвилинку. 193 тисячі. Малий пробіг. І приборка синя. Підогріви сидінь. Машина не підготовлена, грязна. Зовні салон. Навіть показувати стидно, чесно кажучи, не хочеться, бо ще її не чистили, не готовили. Ну, анонсую, що приїхала. Буде хороша ціна. Буде хороша ціна на такий автомобіль. Десь 8,5 тисяч. Йдемо далі. 2011 рік, кінець 2011 року, модельний 12 рік. Автомобіль теж у нас з Німеччини. 1,6 D2 двигун. Красивий колір, без релінгів, але багато хто купує без релінгів і їм подобається ось такий Sport Style стиль. Що тут у нас є цікаве, що показати? Ну, по-перше, їздила тут мадам. Ой, вибачаюсь, не мадам. Мадам їздила на ось цій. Ось на цій мадам їздила, на R-Design. А тут було два власника. Два власника. Наскільки я пам'ятаю. Ну, потім розкажу. В общем, Томас їздив якийсь. Є дійсний техогляд. TÜV. На 24 рік було 215 тисяч. Також, дивіться, власник записував, тут він пробіги фіксував. Це дуже велика рідкість, щоб німці да таке писали. Це просто дата, який пробіг, який там он TÜV робили, яке ТО там робили, бла-бла-бла. Ну, це ж він паралельно собі вів. Ну, є сервіска там. Ось так, в двох словах показав по цій машинці. По комплектації і по пробігу на сьогоднішній день. Такий шкіряний салон. Хороший стан, дуже-дуже хороший стан. І салон, і технічно, і зовні. Підогріви сидінь, Bluetooth, клімат-контроль двохзонний. Ось. Колір красивий такий, синій.
Шведський Феррарі, бачите, лось. Потужний, потужний, потужний лось. Потужний автомобіль. Так. Ну, теж треба помить, похімчистити цю машинку. Пробіг 227 тисяч. Малий пробіг. Хороший дуже стан. Ще що важливо по цій машині. Ага. Тормозні диски. Всі тормозні диски спереді і ззаді нові. Колодки там не пам'ятаю, але подивився, всі тормозні диски нові. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь 9300, десь так. Ще не порахував. І по поводу тормозних дисків. Всі чотири автомобілі приїхали. Всі чотири. У всіх передні, задні диски тормозні нові. А чому? Тому що в усіх дійсні техогляди, тюфи. А це значить, що проходили перевірку по ходовці, по тормозам, там, ну і ще там базову перевірку. І все повинно бути в порядку. Ось такі машинки у нас, друзі. Нова поставка. А так, в принципі, ну дуже-дуже-дуже-дуже багато автомобілів, особливо Volvo, тут є що вибрати. До речі, сьогодні одну V60 рестайлінг в R-дизайні продали, а 4 завезли. Щось непорядок, треба швидше продавати. Більше заїжджає, ніж продаємо. Ось такі новини у нас на сьогодні, на 19 квітня 2025 року. І запрошую вас після вихідних уже, після Пасхи, на тест-драйв, на перегляд цих класних автомобілів. Є що вибрати. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, наш автосалон, ось рядом МРЕО. Допомагаємо з МРЕО теж зареєструвати. Якщо ви з регіону, робимо документи, страховка, можете їхати до себе отримати регіональні номера. Або допоможемо в Києві зареєструвати, будуть київські номера. На страховку не впливає. Також у нас є послуга доставки автомобіля по Україні. Ну, звичайно, умови індивідуальні, тому що є сусідні області, а є набагато дальші і так далі, і так далі. Ну, ось це все, що сьогодні хотів вам показати. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям і чекаю вас на перегляді цих красоток. V60 D4. Ух, який же ж це кайфовий автомобіль. До зустрічі!